На, в колгоспі літом нема ніяких вихідних, нема неділі, нема праздника. А в зимі на участках, котрі були, там зимою нема, бо там рубають ліс, возять, а літом ремонтують машини, трактора. Нас велика сім'я в колгоспі дві копійки на день заробляли. То був трудний день. Розумієте? Слухайте. Але куфайку купити, валінки, то не було за що. То нас, мене і брата посилали на участок заробити трохи грошей. А на участку така феня була з горів, ворон Феня. Старша за мене, з двадцять п'ятого року була. Пішли ми вночі, трактор, а трактора були К Т дванадцять. Він мав таку площадку, е, брав чотири е, тих стовбури лісни, так як на плечі, на ту площадку, і вони так тягнулися за ним. І ми повинні були робити дорогу до того трактора. Вночі вітер шугає, так шумить тайга, а ті а, такі сухі гілки падають, може впасти геть і така гіляка. Мені о, плече геть побило. І той. А хліб з маргарином, такий, що в середині дірка, замерзлий, обвуглився в костри, але не розмерзся. Ні. Ми навіть потім не брали. Ну а на що, як він замерзлий? Приїхав трактор, загрузився, знов поїхав. Йой, каже, Феня, йой, як то ще довго до ранку. Вона так подивилася, каже, ой, Оля, стара медведиця, ще ну тут во, то ще ну третя година буде. А до восьмої ще п'ять годин. Йой, як то далеко, мої діти дорогі. Врано ми йдемо, тут лице чорне з морозу, а ті, що йдуть люди зрана, то вони вже відтаяли. І так, тиждень в день, тиждень в ніч. Не було вже ти після ночі два дні маєш бути вдома, ні. А ті, що були з сім'ями, то прийш... ну, я прийшла, там тато, мама в хаті є, щось заварили їсти. А ми прийшли, нема нікого. Там у бараку китайці, корейці. Тут з того брудного чугунка хоч би кип'ятку хватити. А він зараз І то, і зразу лягати під чорний коц і відіспатися, бо на ніч знов треба йти. Отаке було життя. Що ще ви хотіли знати?
А розкажіть, чи довго ви там були? Скільки?
Десять років. Слухайте. Пішли ми, е, е, прийшов е, виконавець і каже так: о, ідіть на ферму кидати гній. То вже в колгоспі, зимою в ліспромхозі, а літом в колгоспі. Ми кидаємо гній, приходить завідуючий фермою. Ой, какая новость, біда, Сталін умер. Ті німці, дівчата плачуть. Я чого буду плакати? А він говорить, а такий повний був: Оля, ти не плачеш? Я кажу, я чому буду за ним плакати? Кажу, за те, що ми сюди вислав, буду за ним плакати. І що ви думаєте? Я приходжу з роботи, а моя мама каже: Ольга, щось приходив за тобою комендант. А ми були на спецпоселенні, кожен місяць ви мусили розписувати, що ви не втікли. А де там втікнути, Господи? Я приходжу, добрий чоловік був. Я говорю, здравствуйте, здравствуй, Михайловна, здравствуй, садись. Говорить, Оля, я кажу, певно, вже завідуючий приходив до вас. О, ти в точку попала. Оля, не надо говорить то, что ты думаешь, но то, что надо. Понимаешь? І розказує мені. І, а я йому теж розказую, що я говорила. Говорить, не надо, Оля. Ти могла не плакати і сказати, я вже наплакалась. Но ти того не сказала. Я кажу, ні.